Плюс так звана Росія зацікавлена в розпалюванні нових і нових конфліктів по усьому світу. Так звана Росія була однозначно зацікавлена, вона цього не приховує, в нападі Хамас на Ізраїль, тому що це відволікає знову ж таки увагу від допомоги для України. І чим довше американці будуть тягнути з допомогою для України, тим більше таких гарячих точок буде виникати на мапі світу. Є ризик для Південної Кореї з боку Північної Кореї. І не забувайте, що комуністичний Китай споглядає зараз на Тайвань. І тому чим далі США будуть демонструвати отаку беззубу зовнішню політику, тим більше війн виникатиме, тим складніше буде в тому числі і самим Сполученим Штатам Америки. Висновок, друзі, як ви бачите, деякі наші партнери дуже лицемірні, дуже, як би так дипломатично сказати, дуже сповідують політику подвійних стандартів. Якщо йдеться про Україну, то вони ніяк не можуть нам допомогти, а якщо йдеться про Ізраїль, то вони одразу піднімають велику авіацію, збивають повітряні цілі навіть над третіми країнами. Я навіть не знаю, як це коментувати. І чи треба це взагалі коментувати. Здається, тут кожен може сам зробити для себе цілком однозначні висновки щодо Сполучених Штатів Америки, щодо їхньої зовнішньої політики. І, напевно, якщо хтось ще носить рожеві окуляри, дивлячись на США, варто ці окуляри вже рожеві однозначно знімати і не мати жодних ілюзій. У мене особисто немає ніяких питань там, чи